Таке неможливо описати словами. Його потрібно побачити, побачити і відчути. Це слова з афіші благодійної виставки фотографа Вадима Расіна, яка відбулася на цьому тижні у Донецьку. Понад півсотні робіт розповідають про дітей, у життя яких увірвалася онкологічна хвороба.
Вадим – фотохудожник зі стажем. Герої його фотосесії – незвичайні цікаві люди. Цього разу митець поставив перед собою дуже непросте завдання – через фото показати життя онкохворих дітей.
Цель этой выставки в первую очередь помощь этим детям и привлечение внимания людей к этой проблеме, что она есть совсем рядом.
У дитяче відділення онкогематології Донецького інституту невідкладної і відновлювальної хірургії імені Володимира Гусака Вадим приїжджав щотижня протягом 8 місяців. Фотографував дітей, фіксував їхнє життя, обмежене стінами лікарні.
Эта фотовыставка – это желание, скажем так, тоже в образе, в определенном, открыть для людей, которые находятся в своем мире, в мире, где есть суета, где есть какие-то страсти, где есть какие-то, может быть, слишком приземленные вопросы, открыть другой мир. Мир, в котором, увы, сейчас находятся те, кого должны интересовать только игрушки, развлечения, должны интересовать радости.
На фотовиставці організовано збір коштів на медичне обладнання для дитячого відділення онкогематології Інституту невідкладної і відновлювальної хірургії.
Чужого горя, как и чужих детей, не бывает. В рамках этой выставки проходит сбор пожертвований, и мы надеемся, что каждый из вас, увидев эти работы, увидев глаза и лица детей, смогут помочь копейкой, гривной, душой, милосердием, открыть свое сердце этим детям и отдать им все, что у нас есть.
Виставка діятиме в Донецькому будинку працівників культури упродовж усього лютого.
Сегодня в нашем доме открывается выставка, которая носит очень точное название, определяющее, зачем она в нашем доме. Называется она словами Константина Симонова «Чужого горя не бывает». Действительно, на земле столько горя, а самое страшное, что это горе, которое несут в своих душах, сердцах, в своем теле физическом наши маленькие дети.
Відвідати фотопоказ та відгукнутися на заклик допомоги дітям може кожен. Не випадково ж назва експозиції «Чужого горя не буває».